Я вітаю вас сьогодні, мудрі неповторні люди. Сьогодні хочу поговорити трішечки з вами про здоров'я, про те, як ми відчуваємо ці нові енергії, які знову ж таки з величезною силою вливаються в нас. І саме лютий місяць він буде ще потужнішим на енергії. Ви, якщо помітили, він і так завжди дуже з яскравим сонцем. А так як сонце зараз яскраве у нас постійно, то лютий місяць буде місяць активного сонця. І так як я в минулих відео вам говорила, що вже ці енергії йдуть на нас, впливають на нас без фільтрів, будь-яких фільтрів. І сьогодні хочу більш детально вам розповісти, що я на собі дослідила, коли я вже відчуваю ці енергії, так? Всіх вітаю, друзі, всіх моїх нових підписників. Я вдячна вам за присутність на моєму каналі, за вашу увагу. Будь ласка, будьте активними, пишіть коментарі, ставте, звичайно, вподобаєчки, щоб ми з вами могли довше і е, щільніше працювати. Хочу сказати, друзі, вам, що на фізичне тіло впливають енергії, і дійсно сонячні впливають, і йдуть такі потоки дуже-дуже сильні. Якщо раніше я думала, що це якимсь чином відбудеться, знаєте, якось само собою, ну, якось воно якось буде омивати, фільтрувати якось через простір якось. А зараз я бачу, що воно посилюється, і дійсно цей двадцять четвертий рік, <laughs> він для нас буде таким дуже-дуже потужним роком, то, знаєте, дуже відчувається щитовидка і паращитовидка. Дуже сильно відчуваються зараз над, надниркові залози. Відчуваються саме гормональні всі такі, знаєте, залози, які виробляють гормони, дійсно, що перший, самий найперший вплив іде на гіпофіз, гіпоталамус, і потім уже ми відчуваємо в усьому тілі певні зміни. Єдине, що потрібно спостерігати за собою, так? Бути дуже пильними, уважними і турбуватися про свої стани. Е, можливо, похід до лікаря не завжди дасть якийсь результат, але кому потрібно, будь ласка, сходіть. Подивіться, що у вас відбувається. Можливо, потрібно здати якісь аналізи, можливо, ще щось. Дійсно, трясе зараз гормоналку. Правда, говорю, бо знаю від всіх людей, хто зараз мені пишуть, задають питання і хто взагалі приходить на мої консультації. Будьте, будь ласка, пильними і, і дуже турботливо відноситесь до себе. Більше відпочивайте і просто е, відчувайте в собі ці зміни і не лякайтесь, тому що страх, він блокує, блокує ці всі процеси. Головне бути спокійним.
не дивлячись ні на що. Ситуація дуже-дуже непроста навколо. І, ви знаєте, ось зараз такі, як то скажемо, дмуть вітри змін дуже сильно. І я вам розповідала в минулих моїх відео, що я відчуваю, знаєте, такі вкиди, оці як а, дикі карти, я їх називаю, або ліві поля, або взагалі дикі поля. Тобто його і так, і так можна, щоб образно, да, уявити кожному по-своєму. То хочу дійсно, знаєте, такий акцент поставити, що оці вітри змін, вони відбуваються з метою підготовки нас з вами до чогось більш такого прогресивного. Тобто ми з вами зараз маємо замислитися над тим, щоб зайняти абсолютно нові позиції в дві тисячі двадцять четвертому році. Ця зміна позицій наших всередині себе, до всього, що відбувається, вплине на наше майбутнє. Тому що це є дуже важливим зараз. Важливо, щоб ми якнайшвидше зараз буквально зайняли ці свої нові позиції, тому що це є фундаментом для того, як далі все буде відбуватися в цьому просторі нашого життя. Все впливає, друзі, повірте, кожна думка наша, кожен, кожен стан людини впливає на події, які відбуваються. Це, знаєте, от ми зараз просто визначаємося остаточно, так, де ми живемо, чи в подвійності ще хтось там десь залишається, або хтось уже йде в абсолютно цю є, є, в абсолютні єдині поля життя. І це єднання, яке зараз з нами відбувається, це просто неймовірні речі. Ви знаєте, це буде сильно визначати. Ця наша позиція, яку ми, кожен з нас якийсь займе зараз, так, вона буде сильно визначати те, що ми будемо проживати цілий рік. Сильно впливати. Тому дуже цікаво спостерігати і за цими моментами в плані відчувати їх як психологічним, так, і на фізичному тілі, і психічному стані. Тобто, знаєте, от я бачу, що от це все, що нове входить, якщо так відчуваєш його, я думаю, багато з вас, хто також відчуває ці процеси, просто я вже склала сьогодні вам відео і хочу озвучити, друзі. Ось дивіться. У нас таке враження зараз у багатьох людей, у тих, хто відчувають процеси, які відбуваються так зараз от в просторі життя, що це зайшло щось таке нове, що ми його раніше навіть не, не, не могли уявити. І як воно зараз Незрозумілим чином попадає прямо отак от в нас, прямо це щось нове. І відчувається, знаєте, всередині, якщо, наприклад, колись можна було там зачепитися за важливість чогось там і втриматися в, сенс, в сенсах своїх, то зараз цього немає. І от на рахунок важливості, так, в елементарних речах. От дивіться, людині ж потрібно відчувати себе важливою, правда? Важливою і цінною. Наприклад, якщо мама виконує свої обов'язки в сім'ї, так, турбується про діток, про чоловіка або, ну, взагалі про всю сім'ю. Вона знає, що їй потрібно там зварити їсти, прибрати, там десь зводити дітей, кудись забрати, там відвести, привезти, там ще щось, так, заїхати кудись, за собою подивитися. І в неї був, був стан задоволення. Тобто задоволення собою, і була така, оцей сенс був, важливість ця. А зараз це я елементарний приклад привожу. Або так само на роботу піти, так, зробили там свою роботу, приходите і є у вас відчуття своєї такої якоїсь важливості. А зараз ти робиш все те ж саме, що робила раніше, все якби, ніде ж воно не ділося, а воно робиться якось по-іншому. Ти не відчуваєш всередині себе, що це тобі є так важливим. Немає того відчуття важливості. Тобто, якщо задати питання, що таке значить втратити сенси, старі сенси життя, так? От був сенс у мене от такий, я в цьому себе бачила. А зараз я не бачу сенсу і не бачу себе в тому, що я раніше бачила. Ну, тобто це я говорю як наприклад, так? Або я бачила, що я ось маю зробити ось це і це і це, і ось так буде мій сенс показаний мені, і я буду відчувати свою важливість і цінність в цьому всьому. Так зараз немає. Не відчувається це. Ти можеш робити, можеш не робити, стан не змінюється. Прислухайтесь до своїх станів всередині. Тобто воно стає якось так, показує нам, що ти можеш це робити легше якось. Легше готувати їжу, немає напруги такої внутрішньої, так? Особливо в тих людей, які працюють над собою, так? Які про, прокачують себе весь час, які зайняті таким, знаєте, глибинним таким розпізнаванням цієї своєї істинності. В ці чудові процеси, які відбуваються зараз навколо нас, ми вливаємося як істинні люди. Тобто люди, люди як з великої букви люди. І ми всі пройдемо ці фільтри. Дофільтрує нас Дофільтрує нас, тобто, знаєте, цікаво, що те, що я хотіла сьогодні сказати, саме таке основне, що я виділила собі, он тезами написала на табло <laughs> еволюції, <laughs> написала, що те, що вливається в нас з простору життя, вливається без фільтрів, але всередині себе ми пройдемо абсолютно всі фільтри. Через фільтр совісті пройде все у нас. І у нас не тільки фільтр совісті, фільтр є справедливості, так? Фільтр є такої чистоти сердечної, тобто на любов фільтр. Цікаво. Знаєте, як цікаво те, що відбувається, знаєте, такі дивні речі з людьми відбуваються, що коли раніше ми якось з вами могли відчути, що як то енергія ця вхідна, яка входить, вона якась пом'якшувальна йде, якось можна було її розбавити от чимось, так, ту вхідну енергію. От, але зараз іде новий вплив, абсолютно новий. Ти не знаєш, чим його розслабити, пом'якшити, розбавити. Цікаво просто. У нас, знаєте, як це відчувається? Коли от такі впливи йдуть, у нас відчувається мало енергії. Мало енергії відчувається. Тому що основна частина нашої з вами енергії, вона йде саме на е, співпрацю, на резонанс, на налаштування, налаштування, щоб ми налаштувались на ці всі нові вібрації. Це зараз так відбувається. Хто свідомо, хто не свідомо це проживає. От, буває таке, через то я на початку відео сказала, що б'є по гормоналки зараз, так? На гормоналку в основному давить, друзі. Будьте обережні, тому що таке відчуття, що, що наша імунна система послаблена. От. Деякі з нас хворіють люди, і дітки хворіють. Оце все відчуття йде від цих потрясінь енергетичних, які змушують нас входити з ними в резонанс. І чесно скажу вам, замітьте ще одну таку річ, це по собі точно скажу. <laughs> Таке враження, знаєте, от хочеться їсти, так хочеться їсти. І я от хочу, хочу, щось хочеться, не знаєш, що тобі хочеться, але щось так хочеться, голод такий відчуваєш. А потім, коли я вже приготую їсти, сяду, дивлюсь на цю їжу, а мені не хочеться їсти, перехотілося.
Я не знаю, як це, як це пояснити. Я думаю, все-таки, що це як то мій організм, він якби зберігає енергію свою для чогось іншого, тобто сили якось економить, десь так. І ви знаєте, я впевнена, що коли ми з вами оці енергії, які зараз ідуть, от в грудні йшли вони, січень, і зараз ось такий потужний лютий, що вони, коли, коли ми з вами адаптуємося під них, все ж таки, ми станемо з вами дуже сильними і енергетично, і фізично. Це точно, це відчувається. Так що зверніть, будь ласка, увагу на ці попередження, які я сказала, будьте обережні з вірусами, слідкуйте за чистотою в домі, чистотою рук також. І все воно потихеньку, потихеньку наладиться. Тому що цей період адаптації, він скоро закінчиться. І ще хотіла сказати, знаєте, що я помітила, таке цікаве моє спостереження. Я помітила ем, таке явище, як трансформаційні тумани. Дуже цікаво. Перед тим, якось у нас була зміна погоди дуже різка. За сутки, наприклад, змінилося від мінус двадцяти до е, плюс одного. За сутки надуло, от, і все почало тікти. Потім зупинилося і пішли тумани. Тобто тумани прикрили різке плавлення снігу, різкий оцей перепад, і ці тумани були декілька днів. Туман був такий, що не можна було відрізнити небо від простору і від землі, бо земля була ще покрита снігом, і він мав такий сіруватий відтінок. Пішли такі трансформаційні тумани, які ніби, знаєте, несуть таку задачу свою згладити чи не на, на якийсь час вони закривають простір, щоб ми не бачили оцих різких змін. І щоб ми потім, коли туман починає так потихеньку розвіюватися, декілька днів він розвіювався до прозорості, і він розвіявся таким чином, що ти вже, коли він проходить, ти дивишся на світ, він оновився, і ти дивишся на нього і починаєш його розпізнавати.
По-новому. Друзі, це неймовірні речі, повірте. Я сиділа, спостерігала і вдень, і вночі, і ввечері. Я відкривала вікна, я сиділа, вдивлялася в простір. Я зчитувала з нього його задачу. Я дуже люблю розгадувати стихії. Я співпрацюю з стихіями, скоро курс в мене буде. Не курс, вебінар. Курс – це довго. Вебінар зробимо про стихії. І ви прийдете, і я вам розповім такі спостереження цікаві, як цей простір взагалі зараз працює. Тому трансформаційні тумани, вони приходять для того, щоб зберегти наш мозок, наші очі, які дивляться, так, а очі – це продовження мозку, від того всього, що змішується в просторі. І коли ти знов відкриваєш е, цю таку, це, це, знаєте, такий занавес цей, відкриваєш цей тумановий і дивишся, а світ змінився знову. Тому ми всі з вами живемо в час перемін, в час величезних е, таких очищуючих вітрів. Вітри змін видувають з нас все, старе бачення, старі шаблони мислення, все старе, воно все йде, і воно відходить з такою швидкістю. І ми з вами розуміємо, що ми ніколи більше не повернемося в старий світ. Я прошу вас, друзі, поділіться, будь ласка, в коментарях, як ви відчуваєте, як з вами це відбувається. Чи ви бачили трансформаційні тумани, чи ви бачили багаторівневі обрії, які я бачила, чи ви бачили, наприклад, сонце, от гало, да? Я знімала вам гало, показувала, яке воно неймовірне, купольне таке, потім ціле, як такий, знаєте, пузир неоновий такий весь, дуже цікаві речі відбуваються в просторі. Напишіть те, що ви бачите, що у вас такого цікавого було. Поділіться з нами. У нас така, ви ж бачите, дуже цікава група мудрих, неповторних людей, в яких в цей простір, де ми з вами створюємо, працюємо тут. І читайте, будь ласка, мої вірші. Вони несуть щось таке, знаєте, у вібраціях, яке торкається серця й душі. І просто стає легше. Ну, і так і треба, щоб було. Я дякую всім вам за увагу, всього найкращого. До наступних відео. Записуйтесь, будь ласка, на мій курс «Програматор», приходьте на мої консультації, приходьте на вебінари, доєднуйтесь до нашої групи в Телеграмі мудрих неповторних людей. І ми з вами підемо далі розкривати простір цього неймовірно красивого життя. Не дивлячись на будь-які потрясіння, ми встоїмо з вами разом. Всього найкращого, до побачення.